До вашої уваги невеличкий розбір саме чат-боту для клуба по підписці. За допомогою цього чат-бота людина саме підписується на наш клуб по підписці, отримує якусь інформацію спочатку про цей клуб, підписується і має можливість саме відписатися, наприклад. Все в цьому боті одним кліком, це дуже просто. Перше, коли людина потрапляє, вона бачить це повідомлення, натискає «Розпочати». Далі бот нас вітає і є кнопочки відразу «Оплатити доступ», ми її ставимо найближчою, тому що це найбільш бажана наша дія. Далі інформація про канал, а також є можливість задати питання саме експерту. Внизу реалізовано меню постійне про канал, оплатити доступ, вийти зі спільноти та задати питання. Тобто ще одна кнопочка «Вийти зі спільноти». Ось тут меню також є оплатити доступ, вийти і задати питання. Для чого зроблено ось це меню, яке я зараз показую, бо іноді оці кнопочки, ось, бачите, зараз, внизу їх не видно, і не кожний, на жаль, може здогадатися, що потрібно ось натиснути, бачите, де повідомлення, і потім значок, і ще з чотирма крапочками значок, ось на нього потрібно натиснути, щоб воно розвернулося. Але іноді люди не розуміють, і тоді у нас не буде на екрані кнопочки «Вийти зі спільноти». Тому ось тут меню, звісно, ми робимо «Вийти зі спільноти», щоб люди не боялися. Якщо ми натискаємо «Про канал», то бот нам дає інформацію коротку про канал, є кнопочка «Оплатити», задати питання. Оплатити. Обираємо тариф один місяць, три місяці, шість місяців або дванадцять місяців, і в залежності від того виходить саме повідомлення на кожну кнопочку, що далі буде відбуватися. Що для того, щоб оформити підписку, потрібно натиснути, а потім сплатити, і потім доступ прийде сюди. Коли людина натискає на «Оплатити підписку», вона переходить вже на платіжну сторінку. І після того, як людина сплатить, ось доступ, він прийде автоматично сюди, в цей же бот. Якщо людина захоче вийти зі спільноти, вона просто натискає кнопочку «Вийти». Якщо вона підписана, вона ще раз повинна сказати, що так, хочу вийти, але якщо людина просто натиснула, що хочу вийти зі спільноти, але підписки немає, бот скаже їй, що підписку твою не бачу, і що хочеш <laughs> оформити підписку, тобто ось запропонує обрати тариф. І коли з людини знімається платіж, наприклад, є підписка на один місяць і чотириста гривень, наступні знялися, сюди приходить повідомлення, що знята сума чотириста гривень. Все. Якщо чат-бот не зміг зняти, ну, тобто немає грошей, наприклад, на карті, або людина сама вийшла зі спільноти, то чат-бот автоматично видаляє її з вашого каналу або там зі спільноти з гілочками, в залежності від того, як реалізовано сам ваш клуб по підписці. Ось так все просто.